Пенсійна система на межі колапсу. Чиновники не приховують, без радикальних змін рано чи пізно гроші закінчаться. Тож уряд готує масштабне перезавантаження, яке розтягнеться на тринадцять років. Пенсіонерам обіцяють справедливість і виплати від шести тисяч гривень. Однак, як завжди, ініціатива має свої нюанси. Розберемо, як працюватиме нова трирівнева система, чому стаж більше не гарантує високих виплат і як уряд вже зараз обмежує права пенсіонерів через нові постанови. Якщо вам виплачують неповний розмір пенсії або здійснили невірний перерахунок, чи взагалі не врахували індексацію з дві тисячі дев'ятнадцятого року, не зволікайте. Прямо зараз перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та отримайте безкоштовну консультацію. А ми продовжуємо аналізувати чергову пенсійну ініціативу уряду. Три рівні пенсійної системи. Наша пісня гарна й нова. Ми вже зняли не одне відео на тему трирівневої пенсійної реформи, залишаємо посилання в описі до цього відео. І от знову її обговорюють в уряді. І навіть готові впроваджувати, бо фінансове вікно для цього з'явилося лише зараз, завдяки високим соціальним внескам від зарплат військових. Ключова ідея – перехід до багатокомпетентної моделі. Замість однієї виплати ваша пенсія складатиметься з трьох частин – солідарної, професійної та добровільної накопичувальної. Перший рівень – солідарна пенсія. Уряд планує підвищити її до шести тисяч гривень, щоб зменшити кількість отримувачів субсидій. Загалом складова солідарної пенсії буде залежати від внесків до системи. Цитую міністра соціальної політики, сім'ї та національної єдності Дениса Улютіна. Чим більше людина працювала, навіть на середню зарплату, то все одно в кінці отримає нормальну пенсію. І вона буде значно вища, ніж зараз. Окремо розглядають можливість нарахування базової пенсії для людей з недостатнім страховим стажем. Її розмір визначатимуть щороку при розробці державного бюджету. У планах виплачувати суму, яка покриватиме базовий прожитковий мінімум. Другий рівень реформи – професійна пенсія. У планах зберегти чинні спецпенсії, але вивести їх з солідарної частини. Поясню простіше. Якщо ви скористались законною можливістю та вийшли на пенсію за пільговим стажем, у вас буде лише професійна пенсія. Солідарну частину вам не нарахують. Хочете отримувати і її – працюйте до досягнення пенсійного віку. В Мінсоцполітики обіцяють, що будуть враховувати для розрахунків і професійний, і загальний стаж. Знову процитую міністра. Ми рахуємо не роки, проведені в професії, а суму коштів, які ти сплатив за цей час. Пенсія – це те, що ти заробив. Планується, що повний перехід від спеціальних пенсій до професійних триватиме тринадцять років. Третій рівень реформи – накопичувальна пенсія. З дві тисячі двадцять сьомого року планують запровадити добровільні відрахування. Тобто роботодавці, як і раніше, сплачуватимуть за вас єдиний соціальний внесок, а додатково ви можете погодитись на відрахування з вашої зарплати. Їх будуть спрямовувати не до окремих фондів, як планувалось раніше, а до загальної солідарної системи. Міністр зазначає, ви можете відмовитись від додаткових внесків, але тоді й пенсія у вас буде меншою.
Навіщо потрібна реформа? Чиновники зазначають, в першу чергу для справедливості. Зараз українці отримують різні пенсії, навіть якщо у них однаковий стаж і були рівні зарплати. Запровадження трирівневої моделі уніфікує цей підхід. Далекоглядні плани та реальність. Поки ми обговорюємо перспективи дві тисячі двадцять сьомого року, Кабмін вже змінив правила нарахування пенсій. І не в кращу сторону. Постанова номер сімнадцять сімдесят вісім запровадила обмеження для спецпенсій, які перевищують десять прожиткових мінімумів. За допомогою понижувальних коефіцієнтів вам не доплачують суми перевищення. Чим більша пенсія, тим менше ви отримуєте. Ви маєте право звернутися до суду і перерахувати пенсію. Багато таких справ вирішують на користь пенсіонерів. Але тут на вас чекає постанова Кабміну вісімсот двадцять перша. Навіть якщо ви виграли суд про перерахунок пенсії, виплати тепер прив'язані до наявності коштів у бюджеті. Фактично, виконання судового рішення розтягнуть на роки. Ми бачимо, що держава оптимізує бюджет, і це правильно в умовах війни. Та частково це відбувається коштом пенсіонерів. Проте законність застосування таких понижувальних коефіцієнтів та відстрочок виплат є сумнівною. Ми та наші колеги вже доводимо це у судах. Тож, якщо ви підпадаєте під дію постанови сімнадцять сімдесят вісім або маєте невиконане судове рішення згідно з постановою вісімсот двадцять першою, не чекайте. Перейдіть за посиланням під відео, заповніть заявку та отримайте безкоштовну консультацію. Ми проаналізуємо вашу справу та допоможемо повернути те, що ви заробили чесною працею. Підпишіться на канал Мережа права, щоб бути в курсі нових реформ і мати об'єктивне уявлення про можливі зміни. Дякую за увагу! До нових зустрічей!